Всім привіт! З вами пан Сергій. Сьогодні у мене розпаковка посилки з магазину Let's Bike. Приїхали до мене покришки Panaracer Gravelking S K з коричневою боковиною, які я буду ставити на новий карбоновий велосипед для гравійника Rondo. Зараз ми все це з вами розпакуємо, продивимось технічні характеристики, і в кінці відео я поставлю їх на свій велосипед, прокачуся і поділюся своїми першими враженнями. Ну а зараз, друзі, по традиції поставте вподобайку, напишіть свій перший коментар, підписуйтесь на канал, заходьте у соціальні мережі, робіть репости даного відео. Буду вам за це дуже вдячний. Ну а тепер давайте подивимось, що у нас тут всередині. Як ви пригадуєте, у минулому році я купував собі покришки Panaracer Gravelking S S, це напівслікова гума, і тоді ще катався на гравійнику ен ес Bikes. Хочу сказати, що ті покришки мені сподобалися от по асфальту, вони дуже чудово катили, була класна швидкість. Але коли я заїжджав на них десь на ґрунти, десь такі, знаєте, важкі ділянки, то напівслікові покришки вони не, не могли впоратися, і мені було дуже важко їздити на них і некомфортно. Тому я з часом замінив на Schwalbe джі один Overland триста шістдесят п'ять, і от до сьогоднішнього дня катався на Schwalbe джі один. І ось прийшов час міняти велосипед на карбоновий, і я вирішив підшукати собі щось з коричневою боковиною. Як ви бачите, це вже йде друга генерація, друге покоління цієї гуми. Ідуть вони вже в таких картонних упаковках. Доволі цікаве рішення зробили. Тоді вони, знаєте, була така просто картонна зверху етикетка, а тепер вже в таких коробочках. Отже, друзі, ось так виглядають оновлені Gravel King ес ка. Ви бачите, вони навіть по-іншому запаковані. І я одразу помітив, що тут навіть боковина, вона така не коричнева, а має трохи інший колір, мабуть, така трошки жовтувата. Відрізняється все ж таки від попереднього покоління. Ну, то ладно, то таке. Замовив я покришки в розмірі сімсот на сорок або двадцять вісім на один і шість. Протектор, ви бачите, він такий універсальний. Це, можна сказати, для, для асфальту, для ґрунту, тому що тут є зацепи. Ну, от, не тільки центральна доріжка, але ще є зацепи бокові, що, в принципі, можна з'їжджати і на ґрунтові дороги, впевнено себе відчувати. Ну і по асфальту також буде накат. У нас тут є кевларовий корд, Це тут навіть є технологія спеціальна, яку Panaracer зробили, називається Beadlock. Це технологія для легкого монтажу шини, навіть зі звичайним напольним насосом, на сучасні гравійні ободи, що робить шину ідеальною для безкамерного використання. Ми можемо її поставити, ну, безкамерно, там, без бустерів. Ну, я спробую спочатку насосом напольним накачати. Ну, я думаю, що в мене має вийти. <laughs> Тому що швальби, наприклад, потребує бустеру все ж таки. А от Gravel King, я думаю, справляться і без нього. Каркас покришки має плетіння сто двадцять ниточок на дюйм квадратний, сто двадцять T P I. І спеціально тут є технологія Tuffex Casing, яка забезпечує підвищену стійкість до проколів та міцність, зберігаючи плавність їзди. Також Panaracer використовує спеціальний запатентований компаунд, який називається Zero Slip Grip Gravel Compound, який спеціально розроблений для гравійної їзди і забезпечує він високу швидкість кочення та відмінне зчеплення на різних типах поверхонь. Покришки йдуть під безкамерне використання, tubeless ready, і ми будемо це робити, звичайно, безкамерно. Ну, хто хоче на камерах, то не проблема і використовувати ці покришки з камерами. Оригінальні покришки Panaracer завжди виготовляються в Японії, і про це нам свідчить оцей напис Made in Japan. На упаковці у нас є, в принципі, вся інформація по цій гумі, як ви бачите, сімсот на сорок. Вага заявлена чотириста вісімдесят грамів для цієї гуми. Виробництво в Японії, і тут вони показують ось ці технології. Кевларовий корд Beadlock, каркас Tuftex і компаунд Zero Speed Grip Gravel Compound. Тепер перевіримо, наскільки реальна вага відповідає заявленим характеристикам для покришки в розмірі сімсот на сорок. Тож, перша покришка у нас важить чотириста дев'яносто вісім грамів, це на вісімнадцять грамів більше, ніж заявлено. І друга покришка важить чотириста дев'яносто один грам, ну це більше на одинадцять грамів. Тож похибка все ж таки є. Давайте ще поближче детально роздивимось протектор. Як ви бачите, по центру у нас такі блоки, доволі мілкі блоки для кращого накату по асфальту. І по бокам у нас такі є все ж таки невеличкі зацепи. Якщо ми десь входимо в якісь ґрунтові повороти, от, то вони мають допомагати і тримати у нас велосипед в таких складних ділянках. Ну, в цілому призначення цих покришок – це укатані ґрунти, ну, тобто якісь такі, знаєте, пересічена місцевість, ґрунт, укатаний ґрунт, асфальт. Ну, по асфальту, звичайно, такого накату, як на версії ес ес або на сліковій версії, ну, не буде сильно вона там гнати, але я думаю, все одно, я думаю, буде вона краще їхати, ніж моя Швальбе, за рахунок того, що тут і більш такий мілкий е, протектор, і все ж таки вона легше буде. От, по асфальту, думаю, буде нормально на них їздити. А якщо заїжджати в якісь такі болота, то по відгукам я чув, що ось цей протектор забивається. Ну і по якимось таким, <laughs> знаєте, по грязюці посильній, то на них не поїздиш. Ще дивився відгуки, ну, в принципі, ось ця гума, вона десь ходить більш, ну, якщо там вже більше десяти тисяч кілометрів, там от дивився у одного а, хлопця були ці покришки, він там щось проїхав на них одинадцять тисяч кілометрів, і вони вже почали так, ну, доволі суттєво стиратися, і вони вже потребували заміну. А з новим компаундом, я думаю, що не має бути проблем з трісканням гуми з часом, тому що я бачив на попередньому поколінні Gravel King була проблема, що ось ця гума вона починала там з часом тріскатися. Такі мілкі були тріщини з'являлися, і це, звичайно, не дуже добре. Подивимося, як будуть слугувати ці, але я думаю, що мають покришки, особливо так, як я катаюся, <laughs> то мені їх вистачить надовго. Ось такі покришечки. Ну що, зараз я їх поставлю на велосипед і вже подивимось, як то буде все виглядати в зборі. Ну що, друзі, поставив я нарешті покришки Panaracer Gravelking на свій велосипед. Але ви бачите, тут вже не тільки покришки, а й колеса. Такий зараз вам буде невеличкий спойлер, але про колеса ми з вами обов'язково поговоримо вже у наступному відео. А сьогодні давайте розглянемо колеса, подивимось, як вони виглядають на моєму велосипеді. Ви знаєте, я от раніше чомусь зовсім не сприймав покришки з коричневими боковинами. Не знаю, чомусь вони мені не подобались, якісь, знаєте, відторгнення викликали. А зараз от я чомусь от все це переосмислив і прямо, ви знаєте, поставив на свій гравійник, на новий велосипед, і він просто став, ну, я не знаю, це просто став шикарний велосипед, не порівняти з тим, що було, і просто вигляд, вигляд має от офігенний, ну, погодьтеся. І сорокова гума, Я от думав все ж таки брати сорок п'яту чи сорокову і все ж таки не прогадав. Радий, що взяв сороковку, тому що от у Васі на Рондо у нього Gravel King тридцять вісім міліметрів, і вони мені такі, знаєте, трохи здавалися вузькими. Я все ж таки хочу більше стабільності на ґрунтах, і мені потрібні більш широкі покришки. Ось, і сороковка — це вона прямо оптимальна, вона як і, і така, і не дуже важка, і якраз більш стабільно буде себе поводити на ґрунтах. Сподіваюся, ну в цілому, от поки я сюди їхав, хочу вам сказати, я прям був дуже максимально задоволений. Ну, скажу вам так, що от пару раз педалі крутанув, і велосипед, він прям сам летить. Накат дуже шикарний. Ну, я розумію, що це не тільки покришки, але й в цілому за рахунок нового карбонового велосипеду, тому що е, колеса стали легше, в цілому велосипед став легше, е, немає камер. Е, я ж, до речі, поставив е, покришки безкамерно за допомогою герметика Juice Loops. Ось переднє колесо у мене накачане зараз два і три, заднє два і п'ять. Поки накачав так, але в цілому, хочу сказати, я сюди їхав і мені було дуже комфортно. От перше, що замітив, що коли їдеш по якимось таким дрібним, ну, тріщинам, от ті, по типу такого, от як на асфальті, да, може навіть трохи більше ось такі тріщини, от, то в цілому е, дуже класно колеса, ну, ну, поглинають ці всі невеличкі такі тріщинки. Така, знаєте, з'явилася додаткова амортизація. Ну, за рахунок безкамерки, це точно на сто відсотків, ну і за рахунок карбонових колес. Ось так от все це <laughs> зараз дуже чудово. Ви знаєте, я прям дуже задоволений зовнішнім виглядом, ну і не тільки зовнішнім виглядом, а й в цілому по накату. Велосипед прям летить дуже прям шикарно. Ну, давайте ще вам покажу, що тут у нас по технічним характеристикам, я вам забув сказати. Значить, якщо ми використовуємо ці покришки разом із камерою, то ми можемо максимальний тиск сюди накачувати п'ять і три атмосфери або сімдесят п'ять пі ес ай. Якщо безкамерно, то максимум чотири атмосфери, шістдесят пі ес ай. Як я вже сказав, у мене тут заднє два і п'ять, переднє два і три. В цілому на безкамерці нормально. До речі, оцей протектор не має направлення, тут немає стрілочок, бо в принципі тут блоки, бачите, вони такі квадратні або прямокутні. Покришку ви можете ставити або так, або сяк, як вам подобається. Наприклад, там на швальбі вони були направлені, там була стрілочка, і треба було їх ставити тільки в напрямку руху колеса. Ось, єдиний тут такий є недолік, ну я б не сказав, що це недолік, але от за рахунок оцих маленьких блоків між ними застрягають такі от маленькі камінці, от бачите?
Я от їхав якраз по вулицям, тут в деяких місцях почали ремонтувати дороги і ремонтують яму за допомогою такого мілкодисперсного такого щебня. І він починає застрягати між цими блоками і потім відлітає, лупцює раму. <laughs> От, і тут я вже так подумав, що треба, якщо кататися по такому щебню чи гравію, то треба проклеювати знизу раму, бо може фарбування все це повибивати, особливо на високих швидкостях. От. Сподіваюся, що на ґрунтах вони покажуть себе дуже добре. От, найближчим часом ми плануємо поїхати там ось покататися. Якраз я затестю повноцінно нові колеса, нові покришки на безкамерці. В цілому, ще раз повторюся, я дуже задоволений, мені дуже-дуже подобаються покришки. От, а про колеса ми з вами <laughs> поговоримо вже далі. Теж там буде у мене дуже велике відео про колеса. Ось такий апгрейд, друзі. Ось колеса шикарні. Я прям кажу ще раз, що дуже-дуже задоволений, як і технічною, технічною частиною, так і візуальною. Поки вам так все чудово гарно розповідав і забув вам показати, яка реальна ширина цих покришок. Так, давайте подивимось, що ми маємо в реалі сорок два і чотири. Ну, в принципі, якщо ми візьмемо любу покришку, вона завжди буде трохи більше, ніж заявлено. Тобто по паспорту у нас сорок міліметрів, по факту сорок два з половиною. От вона трохи роздулася. Ну, не знаю, може за рахунок ще цих ободів, тому що у мене обода тридцять міліметрів зовнішня, може воно так їх трохи роздуло більше. Ну і по факту ось маємо такі параметри сорок два з половиною. Так от що вид згори вам. Давайте пройдусь, покажу вам, як воно виглядає на передньому колесі. От, ну, приємна гума, хочу вам сказати, їдеш і прямо ж так класно. Вона катить шикарно. Я вже хочу виїхати десь на шосе, виїхати десь на ґрунти, повноцінно затестити. Але от навіть зараз я поки сюди їхав, то я був дуже приємно вражений. Друзі, сподіваюся, що цей огляд вам був чимось корисним та цікавим. Якщо так, то протисніть вподобайку, напишіть в коментарях, що ви думаєте про цю гуму. Якщо хтось з вас вже катає на цих покришках, напишіть, скільки проїхали вже і як вам в цілому ці покришки. Ну, а я вже їх зможу зацінити трохи згодом на своїх майбутніх покатеньках. Поїздимо, подивимось. Я думаю, що вони мене точно не розочарують. І зараз от я поки сюди їхав, я ж кажу, я вже, в принципі, під першими враженнями, мені все прям зайшло. Ось, і в порівнянні з попередніми покришками прям Ці прям дуже накатисті, воно відчувається одразу. Такі легкі, ну і на безкамерці, звісно, воно все ж таки поприємніше їде. Тож, посилання ви знайдете, як завжди, в описі до цього відео. Також можете скористатися моїм промокодом GTRAVEL у магазині Let's Bike і отримати знижку сім відсотків на цей товар, а також на будь-який інший, який вам сподобається в цьому магазині. Ну, а на цьому будемо з вами прощатися. Слідкуйте за оновленням на моєму каналі. Не забувайте підписатися, зробіть репост даного відео, буду вам дуже вдячний. От, і не забувайте ставити вподобайки. На цьому у мене все. З вами був пан Сергій. Всіх обійняв. До наступних зустрічей і всім пока.